Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Просто якийсь неймовірний поєдинок, друзі, сьогодні відбувався на Етіхад Стедіум. Манчестер Сіті у себе вдома приймав Феєнорд, бойова нічия три три. Неймовірний камбек від Феєнорда. Ну давайте все спочатку розберемо по порядку. Манчестер Сіті чотири два три один, стартова розстановка підопічника Пепа Гвардіоли. Едерсон у воротах, Натан Акі, Мануель Аканджі захисники, Йошко Гвардіол, Ніко Льюіс по флангах, Матеуш Нуньєш, Ілкай Гюндоган центральні опорні півзахисники, Філ Фоден центральний атакувальний півзахисник, Джек Гріліш та Бернарду Сільва по флангах та Ерлінг Холланд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Сіті. Феєнорд чотири три три, стартова розстановка у Феєнорда. Веленройтер у воротах, Ганцко, Траунер захисники, Ньївкоп, Смал по флангах, Ван Міламбо Мадуро, трійка півзахисників, Каранца, Хаджиму, Хаджимуса та Пайшан у нападі. Це стартова розстановка Феєнорда. Тепер давайте поговоримо безпосередньо про матч. Ну що ж, Манчестер Сіті з перших же хвилин захопив ініціативу. Манчестер Сіті м'ячем більше володів. І, в принципі, дуже багато моментів Манчестер Сіті створював, але забити ніяк не вдавалося. Але все-таки наприкінці тайму пенальті заробили футболісти Манчестер Сіті. Вдалося заробити пенальті, якщо не помиляюсь, там Ніко Льюіс пробивав, і м'яч комусь там влучив в руку. Чистий пенальті. І Ерлінг Холланд підходить до одинадцятиметрової позначки, пробиває Ерлінг та забиває. один нуль, Манчестер Сіті виходить у даному двобої вперед. Потім, потім, що відбувається потім? А потім розпочинається другий тайм. Манчестер Сіті тисне і забиває другий гол. Е, після кутового цей гол прийшовся, п'ятдесята хвилина, м'яч е, після серії рикошетів доскачує до Ілкая Гюндогана. Ілкай пробиває з метрів двадцяти двох, рикошет від захисника і м'яч у сітку воріт залітає. два нуль, Ілкай Гюндоган подвоює перевагу Манчестер Сіті. А потім на п'ятдесят третій хвилині Манчестер Сіті дуже здорово розбиває пресинг Феєнорда. Дуже здорово манкуніанці виходять в контратаку. Матеуш Нуньєш набирає неймовірну швидкість, прострілює на Ерлінга Холланда, а Ерлінг в підкаті замикає простріл португальця і робить рахунок у матчі три нуль. І здавалося, що це все. три нуль, п'ятдесят третя хвилина, все під контролем у Манчестер Сіті. І справді гра була то під контролем. У Феєнорда я не можу сказати, що були якісь моменти гольові. Сімпсон П'юзі, Маккаці, Кевін Де Брюйне ведуть у Манчестер Сіті, Зерокі, Гонсаліш та Белен. Ну ще й там Хіменес та Латомба ведуть у Феєнорда.
І заміни, я вам хочу сказати, спрацюють Феєнорда. сімдесят п'ята хвилина, Хадж Муса відквитав один гол. Все розпочалося з того, що Йошко Гвардіол помилився, віддавав передачу назад, обрізався, Хадж Муса прочитав, випередив Едерсона, обіграв його і в порожні ворота забив гол. три один, інтриговий матч. Ну, на той момент, ну, скажімо так, ще, напевно, все-таки не поверталось, тому що навіть при рахунку три один все одно комфортна перевага була Манчестер Сіті, але все-таки. Далі, вісімдесят друга хвилина, Хіменес вже робить рахунок три два. І там дуже здорово та доборовся футболіст Феєнорда до кінця. Там дуже здорово футболіст Феєнорда доборовся до кінця. З правого флангу ця атака розвивалася, доборовся він до кінця, футболіст Феєнорда, там була стійка воріт, там ще м'яч потім стійку влучив. В кінці кінців до Хіменеса відскочив, але Хіменес вже в порожні ворота цей м'яч, е, відповідно, заніс у сітку воріт. Е, зробив Хіменес рахунок у матчі вже три два. Вже три два. Якщо там не помиляюсь, то саме Латомба якраз той доборовся до кінця. В підкаті він вже прострілював, дотягнувся прямо в останню мить Латомба. М'яч ще в стійку, а потім Хіменес у порожні ворота забивав. А ось, будь ласка, три два. А потім на вісімдесят дев'ятій хвилині ще й Ганцко забіг гол. Манчестер Сіті дуже високо підняв свою лінію захисту. Футболіст Феєнорда дуже здорово цим скористалися. Ну і дуже здорово, дуже здорово. Тут увірвався до штрафного майданчику Пайшан, обіграв Ендерсона, Пайшан зробив акцентовану подачу, і тут Ганцко! Ганцко замикає цю подачу і робить рахунок три три. Просто якийсь неймовірний камбек і справді. Ось емоції Кевіна Де Брюйне. Ось емоції Кевіна Де Брюйне. Ось емоції Ерлінга Холланда. І ось емоції футболістів Феєнорда. Це просто якийсь неймовірний камбек. Ось вона статистика. вісімнадцять десять за ударами, дев'ять п'ять за ударами в площину, шістдесят чотири тридцять шість контроль м'яча, десять два за ударами. По гольовим шансам, щоправда, була перевага Феєнорда. чотири гольових шанси у Феєнорда. Одна гольова нагода опущена. У Манчестер Сіті було дві гольові нагоди. Ну і всі свої гольові нагоди Манчестер Сіті реалізував. шістсот тридцять передач манчестерців, п'ятсот шістдесят шість передач точними були, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач, триста шістдесят дев'ять передач у Феєнорда та триста шість передач були, відповідно, точними. Далі один нуль за офсайдами. Із вісімнадцяти ударів дев'ять ударів в площину нанесла команда Хосепа Гвардіоли. Кожен другий удар Манчестер Сіті був в площину. Два удари повз ворота, два удари заблоковані були і сім ударів були Точніше, перепрошую, два влучення в каркаси воріт було, і сім ударів було заблоковано, бо Манчестер Сіті. У Феєнорда з десяти ударів п'ять ударів в площину, три удари повз ворота, одне влучення в каркас воріт, два удари заблоковано були. У Феєнорда по успішних відборах краще тут був, ну, рівновага, дванадцять успішних відборів Феєнорда, п'ятдесят сім відсотків успішності, у Манчестер Сіті їх було вісім, то шістдесят один відсоток успішності. Два сейви Едерсона, шість сейвів вратаря Феєнорда, двадцять чотири дев'ять по винісі м'яча, тринадцять дев'ять за перехопленнями. Тут Феєнорд був краще, тринадцять порушень правил у Нідерланді, у нідерландців, одна жовта картка, сім порушень правил у Манчестер Сіті, також одна жовта картка. А найкращий футболіст матчу? Знаєте, я би, я би обрав би Ілкая Гюндогана. І справді, я би обрав би Ілкая Гюндогана, найкращого футболіста матчу. Ілкай Гюндоган дуже хороші шістдесят сім хвилин провів, забив гол. Ну, тут Хіменеса можна і брати, да, дуже здорово вийшов. Ну, якщо глобально весь матч так брати, да, я б обрав би або Ерлінга Холланда, або все-таки Ілкая Гюндогана. Ну, я все-таки, напевно, Ілкая Гюндогана наберу, ну я вважаю, що ось, в принципі, ось, до речі, замітьте, коли Ілкай Гюндоган саме поле покинув, ось, в принципі, Ілкай Гюндоган то хороший матч провів. Справді. Для мене Ілкай Гюндоган найкращий футболіст матчу. Ну що ж, підсумок цього матчу. Ну що ж, неймовірний камбек Феєнорда, друзі, Манчестер Сіті вигравав три м'ячі. Здавалося, що ну ось, все. Перемога. Нічого біди взагалі не предвіщає. Але просто якийсь неймовірний камбек. Чесно, я в шоці, друзі. Просто якийсь неймовірний камбек зробив Феєнорд. Просто фантастика. Чесне слово, цей матч точно війде в історію футболу. Манчестер Сіті на п'ятнадцятій позиції, Манчестер Сіті вісім очок. Феєнорд двадцятий. У Феєнорда також... Ні, у Феєнорда сім очок, у Манчестер Сіті їх вісім. У Манчестер Сіті різниця забитих та пропущених плюс шість, у Феєнорда мінус три. Але в будь-якому випадку нідерландська команда здобуває золоте очко, і справді. Тож Манчестер Сіті три, Феєнорд три, неймовірний просто поєдинок. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім нових зустрічей!